Сьогодні, знаєте, багато говорять про те, що є день народження у виродка на прізвище Путін. Так от, е, важливий момент, який точно не треба забувати українцям, розумієте? Насправді, цей виродок завжди був саме тим, е, яким хотіли бачити його росіяни. Е, Він був таким, яким хочуть вони всі. Він є головним уособленням Росії і росіян. Всі ці двадцять два роки при владі Пуйло просто реалізує те, чого хочуть росіяни. На те ж покоління сорокап'яти-тридцятирічних лузерів-совкодрочерів. І знаєте, м, от все, що ви бачили, вбивства, війну, пропаганду тупорилу, всі ці гопницько-чекістські вихиляси від заходу до сходу, це все насправді те, чого хочуть самі росіяни. Путін просто виконував їх забаганки, це треба розуміти. Путін і Рашка просто невідділимі одне від одного, абсолютно. І тому навіть коли він помре, спільнота, що його породила, вона ж лишиться, друзі. І його відхід від влади і, сподіваюсь, від життя нічого не змінить суті питання. Тому знайте і пам'ятайте, не буває хороших русських, бо русський – це і є Путін.